Мотор. Дідько.
О Боже!
Коли сонце спускається до обрію, золоте світло розливається по мальовничому ландшафту, що робить Тусон, Аризона, одним з найепічніших місць для зйомок. Ми з командою обожнюємо відвідувати це місце, бо для багатьох наших пустельних епізодів воно стало неймовірним фоном. І хоч більшість зустрітих нами небезпек мають луску або жало, дуже часто небезпечним буває навколишнє середовище. Очевидний приклад – колючки кактуса. Та ви недооцінюєте саму місцевість, укриту гострими скелями, багато з яких можуть підвернути вам ногу або навіть гірше. Щоразу відвідуючи місцевість, ми зіштовхуємося зі складними ландшафтами, щоб отримати для вас найкращі кадри. Однак іноді ці кадри йдуть зовсім не за планом. І іноді достатньо маленької помилки, щоб той самий кадр пішов дуже невдало. О! О, дідько! Ти в порядку? На рюкзак впав? Так. Руки цілі? Я в порядку. Точно? Ага. Фу. Було гучно. Ти це зняв? Так. Ну добре. Давайте ще раз подивимося на той стрибок. Цього разу у сповільненні. Я почав свій стрибок, повністю випнувши ліву ногу. Перелетів щілину та приземлився на округлий виступ і послизнувся. Коли я впав, інерція відштовхнула мене назад. І я полетів з краю прямо головою вниз. Я зробив повне сальто назад і приземлився на голову, плече та рюкзак. Час від часу, друзі, я погано приземляюсь. І зараз я приземлився не дуже вдало. Нога ковзнула, і я впав приблизно з чотирьох з половиною метрів. Ах, розбив собі ліктя. Упав назад прямо на скелі. Фу, знімати шоу небезпечно, ми знімали додаткові кадри. І цей був невдалий, трохи зіпсував мені капелюха. Тож кілька подряпин, кілька шрамів на руках, але я в порядку. Ви, як побачите, зробите ось так. Там навіть чутно, як кричить моя мама. Це, мабуть, найвище падіння, яке я пережив.
То як воно? Ти спочатку на голову впав?
Спочатку на голову. Головою вниз, а потім приземлився у цю яму.
Воу, а потім донизу.
Ось так.
Давай но знімемо вид звідси.
Ах. Так, друзі, це було не дуже м'яко. Це скелі. Вуу! Трохи забив плече, але Весь ризик, щоб зняти першопроходця. І ось чому не варто стрибати по скелях, так як ви зараз бачили. Це був додатковий кадр, який мало не вартував мені життя. Фу, це було близько. Під час зйомок шоу Brave Wilderness я зазнав доволі багато травм. Чи то мене кусали, чи щипали, або ж жалили. Більшість я отримав навмисно, щоб ми дізналися про цих тварин. Однак, коли мова йде про травми від навколишнього середовища, як, наприклад, упасти в кактус, або ж бути знесеним хвилею, дідько, ці травми зазвичай найгірші. І повірте мені, я не новачок у використанні аптечок. Хороша новина, що мені вдалося пережити усі ці невдачі. І ми завжди намагаємося показати, як проходять наслідки. Хороша новина, що Койот Пітерсон вміє відстрибувати, але все одно, без аптечки не обійтися. Ось. Да! Ось, можете поглянути. Ця рука постраждала під час нашої поїздки до Аризони. Мій лікоть опухший. Укус оксамитової мурахи і тарантуло яструба. Да! М-м-м! А! Це гірше, ніж укус алігатора. У нас тут польове лікування. Спочатку я підставив свій лікоть, тож він зазнав найбільшої шкоди. Ну і авжеж я травмував своє плече. На щастя, я не вивихнув його, але можу впевнено сказати, друзі, вранці буде добряче боліти. Ну що ж, зграя койотів, сьогодні ми отримали урок. Коли ви знаходитесь у дикій природі, запам'ятайте, ніколи, ніколи не стрибайте по скелях. Бо якщо неправильно приземлитися, то можна впасти майже з п'яти метрів, якщо не більше. І отримати серйозні перев'язки або ж, можливо, навіть загинути. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими, залишайтесь дикими, зустрінемось наступної пригоди. Ну що, треба трохи льоду.
Ти в халепі.
Озираючись на це майже трагічне падіння, можна сказати, що я отримав цінний урок. Зовсім не обов'язково стрибати по скелях, щоб зробити наші епізоди цікавішими. Тож в майбутньому не потрібно дивуватися, якщо побачите, що я ходжу, а не стрибаю навколо.